На ваш погляд, тепер, коли видані такі ордери, скажімо так, ну, головним винуватцям, мабуть, масованих ракетних атак по українській території, як в цьому контексті може змінитися їхня тактика, їхні дії і чи будуть вони, власне, змінюватись?
Я думаю, що ні, і не варто на це розраховувати, тому що тут же ж як, треба розуміти, що вони ж не одні ухвалюють ці рішення. Тобто діє ціла машина, є Генеральний штаб, є міністр оборони Шойгу, який в Росії віддає відповідні доручення, і є Путін. А вони, звичайно, що виконують ці накази, знаючи прекрасно природу цих наказів, знаючи, що вони злочинні, ну, але вони їх виконують і будуть продовжувати виконувати, тому що іншого виходу немає. Ну, тому що закінчити як Суровікін ще, так, є, до якого були питання, який уник в'язниці, ну, це ще за щастя для них було би, тому що Суровікіна відправили на місії в Африку. Там в Алжирі він з'являвся, в інших місцях, і там він тепер працює. Ну, таку подалі, значить, відправили працювати. З цим ж так, вочевидь, не буде, тому що всі ж розуміють, що це в тому числі і цінні свідки. І тому все буде робитись для того, щоб, по-перше, нікуди їх ніколи не випустити вже пожиттєво, допоки, я не знаю, там, хіба це коли Росія розвалиться, трансформується, щось там буде змінюватися, як було з колишньою Югославією, яка фактично розпалася на інші держави, які утворилися, ну, а відповідно режим Мілошевича, і не тільки Мілошевич, а його оточення, і інші там діячі, які вчиняли воєнні злочини, вони повстали перед судом, те, що ми на сьогоднішній день називаємо трибуналом Гаазі. От якраз там це все відбувалося. То за таких умов. А врешті, скажімо так, очікувати, що вони зараз схаменуться і перестануть виконувати, ну, ви ж розумієте, що знайдуть заміну. Тобто, якщо навіть хтось психологічно зламається, ну, знайдуть заміну, поставлять іншого. А цих десь заховають так, щоб про них ніхто ніколи не знав і не бачив. До речі, по командувачу їхнього Чорноморського флоту, там же ж теж різна інформація була, зокрема така, що його готуються списати, що називається, ну, відправити кудись там на почесну пенсію, значить, тому що він не справляється з задачами. Ну, ми всі бачимо, що відбувається з Чорноморським флотом. Тому я скажу так, це рішення важливе з юридичної точки зору. Воно важливе з точки зору того, що ці розслідування не припиняються і на Путіні, і на Львові Біловій не зупинилися. Тобто продовжується видача ордерів на арешт. Це важливо. Тобто процес іде за своїми, скажімо так, за своїм планом, за своєю організацією, за своєю логікою.
І це добре. Тобто, з точки зору продовження міжнародного тиску на Росію різними засобами і долучення до цього юридичного треку, зокрема Міжнародного кримінального суду і інших, в будь-якому випадку звинувачення, які є, це ж теж фактаж, це документи, які збираються, це підтвердження, щоб ніхто потім ні з російського боку, ні з інших там перемовників великих чи миротворців в лапках, які радять і кажуть, що, можливо, варто там десь зупинитися, можливо, десь порозумітися з Росією тощо, щоб вони бачили в тому числі, що є докази, є фактаж, є міжнародні ордери на арешт.
Угу. Ну, а ще хочу вас спитати про такий, можливо, психологічний аспект, якщо він може мати тут місце, стосовно того, як дійсно це може впливати вже на інших військових, на генералітет, на, власне, представників вищого військового командування, на оточення, зрештою, Путіна, коли от дійсно такі ордери продовжують видаватися і незрозуміло, хто може стати наступним.
А я думаю, що тут така ситуація. Я думаю, що спочатку, коли починалося це повномасштабне вторгнення, всі там були впевнені з оточення, що це все так швиденько пройде, з мінімальними, скажімо, якимись ризиками і втратами. Ну, ясне діло, що будуть санкції, тобто вони ж розуміли, вочевидь, що це все буде, якісь там втрати понесуть тощо. Але зрештою розрахунок був такий, що, можливо, вже б там на 2024 чи 2025 вже би все пішло на спад, і якісь би там санкції скасовувались. Ну, тобто пережили, перетерпіли. А зараз ситуація затягнулася. Чим далі, тим гірше для Росії стає і, безумовно, буде ставати. І тому мені видається, що багато хто вже просто вочевидь змирилися. Тобто вони, скоріш за все, розуміють, до чого все йде, але ну, будуть все одно сліпо виконувати ті накази, які їм віддаються. І вони потрапили в ось цю пастку, коли кожен наступний крок, він, скажімо так, поганий. Ну, я поки що не бачив якихось виступів їхніх там офіцерів, яким щось не подобається, які би щось сказали. Тобто репресивна машина поки що перемелює ось тих, хто російська репресивна машина, тих, хто намагається, пам'ятаєте, був на півдні, коли починався український контрнаступ, там такий командувач, він командував групою, він командував армією фактично, яка прикривала напрямок Оріхів, на Оріхівському напрямку, Токмак, Мелітополь.
Клінський?
Ну і немає його, десь відправили його на якесь інше місце служби в Росії, про нього всі забули.
Угу.
Він виступив з критикою російського військового керівництва. Все. Я підозрюю, що, звичайно, якесь невдоволення і психологічно вони це розуміють. Але на сьогоднішній день Росія в тій ситуації, коли їхня репресивна машина ще працює і ці настрої може подавлювати. Як довго, сказати важко. Чи означає це, що це так буде завжди? Ні, не означає. Ну, але наразі ось такий стан речей.
В контексті російських потенційних обстрілів, з яких ми починали, хочу ще спитати і попросити вас прокоментувати інформацію від наших повітряних сил, зокрема від речника Ігната, який говорить про те, що вже понад тиждень росіяни не використовують А-50 після останньої, власне, атаки. То як в цьому сенсі можуть змінитися дії росіян, дії окупантів в небі, і фактично як це може повпливати на подальшу їхню можливість обстрілювати українські міста?
Ну, щодо дій, ми бачимо, що, в принципі, на жаль, ще не вдалося забезпечити відсутність запусків керованих авіабомб, тобто ворог їх застосовує. Наші повітряні сили докладають надзвичайних зусиль, роблять таку важливу роботу. Ми бачимо цей результат, неймовірний, просто захопливий по збитих Су-34, але, скажімо так, є у ворога ще можливості і спроможності запускати, зокрема, керовані авіабомби. І тут це на сьогоднішній день певна загроза, дійсно серйозна для лінії бойового зіткнення, там, де вони їх використовують по позиціям наших військ. На щастя, що останнім часом можна констатувати дещо зменшення ефективності. Тобто, якби були більш ефективні в цих ударах, то взагалі було б, ситуація була б ще гірша. А так вони, в принципі, завдяки тому, що їх і відганяють наші засоби ППО і десь бояться ближче підлітати і так далі, то дещо впала ефективність. Але воно все одно дошкуляє, це є проблема. Що стосується атак, які відбуваються на сьогодні, ми бачимо, що немає ударів стратегічної авіації російської. Це помітно, в принципі. Хоча, знову ж таки, виникла пауза. Не виключено, що вона була продиктована і літаками А-50, і їм стало важче, скажімо так, моніторити і розвідувати цілі. Але разом з тим це не є абсолютною перешкодою для того, щоб Росія наносила такі удари стратегічної авіації. І ця пауза, яка була, в принципі, дає підстави розуміти, що десь незабаром вони, можливо, спробують знову ж таки скористатися там якоюсь можливістю і завдати таких масштабних ударів по території України. А загалом можна констатувати, що окрім шахедів, окрім С-300, як там було кілька днів тому по Костянтинівці, по інших місцях, в принципі, чи по Харкову, по прифронтовим територіям, так ворог зменшив кількість своїх ударів, це очевидно. Навіть, я скажу, балістикою поза С-300, тобто навіть іскандерами і навіть корейськими ракетами. Тобто, дійсно, інтенсивність їх ударів вона впала, вона зменшилася. Просто, але, ну, скажімо так, вони не застосовують А-50, вони застосовують Су-24 розвідувальні для того, щоб літати вздовж кордонів з Україною. Ну, це зменшує їхні обсяги, можливості, це не А-50, ну, вони намагаються хоч якось там виявляти, але спроможності дійсно впали.
Ну і в повітряних силах так само припускають, що росіяни взяли зараз ось цю паузу, фактично так і не використовують А-50, не застосовують для того, аби змінити певним чином тактику, можливо, перебудувати маршрути. І от припускають, що росіяни можуть, ну, фактично змінити місця базування і патрулювання цих літаків, і це буде там уже на відстані 260, 280 до 300 кілометрів від безпосередньо лінії зіткнення. А наскільки це змінить можливості російські, якщо ось настільки далеко їм потрібно буде тримати свої А-50 і далі?
Ну, відповідь тут дуже проста. Чим далі від об'єкту розвідки, а в даному випадку це територія України, тим меншу територію вони будуть покривати. Ну, вони скільки там заявляють? Своїх оцих У вони заявляють там до 800 кілометрів вони могли бачити. Хоча, до речі, це не підтверджується ні незалежними там джерелами, ні іншими. І я вам скажу, що враховуючи те, що вони підлітали доволі близько, коли перший А-50 і Іл-22 були збиті, ну, у мене виникають сумніви, що там на 800, а це менше значно. Ну, але в будь-якому випадку, якщо вони знаходяться ще на 200 кілометрів далі, це означає мінус 200 кілометрів того, що вони можуть побачити вглиб української території. Для нас це означає, що будуть з'являтися, скажімо так, території і межі, і райони, звідки, де можуть, скажімо так, пересуватися наші сили і авіація, знаючи, що вони не попадають, як мінімум, в радіус досягнення радару А-50. Ну, тобто це не єдиний засіб і не єдиний інструмент, який Росія використовує для розвідки. Він дуже важливий для них, дуже важливий. Ну, вони так само намагаються то супутники використати, в тому числі Росія замовляє супутникові знімки і через комерційні супутники, які є, тому що в них не вистачає їхньої спроможності, інші засоби, які можуть використовувати технічну розвідку там і так далі. Але А-50 він важливий з точки зору взагалі оцінки обстановки. І що найважливіше, треба ж розуміти, що вони F-16 в Україні ще немає, а вони вже полювання за ними ведуть. І вони вже перебудували всю свою авіацію таким чином, начебто F-16 вже є, і з ними треба боротися.
Звідси, до речі, і намагання так часто вражати об'єкти наші там аеродроми Миргород, Старокостянтинів і так далі. Тобто це ж все звідси. І вони вже А-50, скажімо так, переорієнтували на те, що треба готуватись виявляти F-16, де вони будуть, звідки будуть злітати і так далі. І з точки зору підготовки України до отримання цих літаків, таких нам потрібних, то звичайно, що чим менше буде бачити вглиб території А-50, тим для нас краще.
Угу. Ну і ще одна дуже важлива подія сьогоднішнього дня – це, власне, виведення з ладу і знищення ще одного корабля Чорноморського флоту Росії. На цей раз, знову ж таки, дрони Магура Ві-5 наших розвідників атакували, зокрема, патрульний корабль "Сергій Котов". Ну і чергове судно було знищено. Хочу вас питати, яку роль, які завдання виконувало саме це, власне, судно в складі Чорноморського флоту Росії? Чому росіяни дійсно продовжують ними ризикувати, зокрема в Чорному морі?
А справа в тому, що не мають вибору, тому що вони ж, скажімо так, шукають способи протидіяти дронам українським. Ну, тобто вони шукають можливості, яким чином. І для них так, ну, вони ж розраховують на те, що якісь дрони вони там зможуть збити і так далі, потопити, тобто вони в цьому впевнені. Ну, але <laughs> не вдається насправді. Тому використовують корабель. Це насправді надзвичайно сучасне судно з точки зору сторожового патрульного корабля. І він розроблений по проєкту доволі таки свіжому, який розпочався у 2014 році. Ще один такий корабель такого класу був уражений раніше, Державін він називався, і в нього зазнало пошкодження гвинти і частина от якраз силової установки машинного відділення так званого. І він, якщо я не помиляюсь, так і з ремонту ще не вийшов. Тобто він досі на ремонті, хоча це відбулося там, ну, вже кілька місяців десь тому, якщо не раніше. Тобто ось такі наслідки. А тепер мова йде про цей корабель. Він виконував задачу, в першу чергу, звичайно, це охорони прибережної смуги, захисту акваторії, в першу чергу від надводних дронів якраз, за іронією, от якраз які його і вразили. Тобто він мав їх знищувати. Такі задачі перед ним ставилися. Крім того, враховуючи, що це корабель більш новітніший, ніж там великі десантні кораблі ще за радянських часів, прийняті на озброєння, там вироблені в Польщі, в Гданську і так далі. А цей має краще радіолокаційне обладнання. Тобто він здатен вести, скажімо так, спостереження, мати кращі можливості для цього і, відповідно, його й використовували. Ну, грубо кажучи, він має далі побачити, ніж застарілі аналоги.
І тому застосовували, тому ризикували, тому використовували. Ось такі дві функції цей корабель виконував. Ну, вже виконувати не буде. Тому я скажу, що з точки зору того, що, можливо, наші сили, не те, що можливо, я думаю, будуть планувати атаки для подальших уражень російських кораблів, то знищення цього корабля відкриває нові перспективи, тому що мінус один корабель, який виконував задачі з охорони акваторії. Тому це важливо. Це дорогий сучасний корвет, на який покладали сподівання там окупанти, надії все ж таки, тому що це оновлення було Чорноморського флоту, яке вони позитивно сприймали. Тому це ще додає важливості, ну, ось цій події.
Ну і так само, от там після того, як був атакований, зокрема, цей корабель, повідомляли, що власне він охороняв якраз Керченську протоку, то й Кримський міст перекривали на понад 8 годин. Хочу вас спитати, а перекривали міст, зокрема, і через те, що росіяни могли боятися певної атаки вже безпосередньо по цій конструкції. І чи можемо ми собі уявити, що без далекобійної західної зброї, дійсно, от, там українськими дронами або, можливо, іншими засобами ми зможемо зруйнувати, зрештою, цю дуже важливу логістичну артерію для ворога?
Ну от дійсно, я коли казав про те, що дрони можуть зараз таким чином розчищати дорогу для інших цілей, то ми ж не можемо виключати цю ціль, яку Котов якраз охороняв. Ну, тобто це може бути і Кримський міст. Я би цього не виключав, звичайно, тому що всі атаки, які відбуваються по об'єктам ворога в окупованому Криму, якщо ми подивимося, вони мають певні особливості, тому що і це вже можна простежити. Перед тим, як вражаються якісь інші об'єкти, йде підготовка, коли знешкоджується, наприклад, якщо це удари Storm Shadow чи скальпом, знищуються засоби ППО, потім йде атака вже по тим об'єктам, які розраховувались. Тут буде так само, я думаю. Тобто йдуть якісь підготовчі дії, а потім уже удари безпосередньо. Я би не виключав, тому що зараз же ж Магура удосконалюється, оновлюється, і мова йде про те, що можливо буде на 200 кілограмів збільшити корисне навантаження. Ну це немало. Чим воно буде збільшено? Поки що невідомо. Якщо це буде збільшено вибухівкою, ну, скоріш за все, якщо основне призначення, і не втратить дрон швидкість, маневрові можливості, ну я скажу, що це буде потужна така зброя насправді, і за умови влучання точно в опори, ну, певні руйнування, звичайно, що можна спричинити.
Почула вас. Дуже дякую, пане Олександре, що долучилися сьогодні до нашого ефіру. Нагадаю, друзі, Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був разом із нами.